Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Усім привіт, я Арсен Мірзоян, це моя дружина Тоня Матвієнко.
Ми родина артистів, у шлюбі 2 роки.
Ну, разом 6, в шлюбі 2.
Ми познайомились на «Голосі».
На голосі, на репетиціях. Я просто подумав, нічого собі. Всі привіталися, а Матвієнко не вітається. Думаю, нічого собі фіфа.
Ти для мене був самим сильним конкурентом, ти ж знаєш. Він дуже романтичний, Арсен. Виходила вранці у двір, і там лежали квіти, подаруночки.
Я просто ліз через паркан. Я пам'ятаю, я хвилювався. Це сольний концерт був. Мій товариш побіг за квітами в перехід посеред концерту.
Ну, приїжджаю я ж в Жовтневий, сідаю і просто бачу, він так починає щось таке казати. Так воно ж схоже якось на освічення. Потім відкриває коробочку і стає на коліна. Мабуть, найяскравіше, що я, мабуть, в житті пережила. Ну, крім пологів, звісно.
Найпривабливішим у Тоні це її очі. Чекай.
А мої пальчики.
Ну, ноги, да. Я просто з очей починаю.
Якщо щось змінити, то я, можливо, перестану тебе кохати. Я, мабуть, нічого не змінила, тільки є одна така штучка, яку б я тебе дуже попросила робити.
Не матюкатися. Дружина витрачає гроші на одяг найбільше. На креми витрачає гроші Арсен.
Чим захоплювався Арсен?
Почекай, щось не кажи.
Ну, малювання,
Що ще?
гандбол. Це при тому, що я Арсена зустріла в 30 років.
В якому віці пішла моя донечка? Здається, мабуть, півроку.
Пізно, пізно.
Не пізно. Ні, ну мені здається, що це Тоніна інша інформація. Стоп, я сам не знаю.
Чого боїться мій чоловік? Залишитись, мабуть, без роботи, а друге погладшити. Корпоративи. <laughs> Що?
Коли ти не затребуваний.
У нас вдома хто перший, той і молодець. А я сьогодні, наприклад, сніданок готувала, а Арсен вчора вечерю. Ми з Арсеном дуже вдвох вперті. Я овен, він телець. Тому останнім часом я втомилась і завжди вступаю тобі.
Я нормально ставлюсь до того, що Тоня подобається там якимось фанатам.
Та інколи до стовба може приревнувати. Ой, на морі, на морі стоїть камінь муровий, а на тому каменьові
Та, да, всі співають. Стоїть камінь муровий, а на тому каменьові Стоїть хлопець чорнобровий.
Стоїть хлопець чорнобровий. Оце так завжди. Ну, це другий голос не тягнеш ніколи.
Ми насправді не планували ще спільних проєктів, тому що я вважаю, що ще рано. На двох в нас четверо дітей.
Дітей?
Ще?
Ні. У нас достатньо. Мені важко, чесно.
Це
Я вже 3 роки не сплю.
кохання — це пригода. Єдина справжня в житті пригода.
Будьте здорові. Побачимося.
Сили вам побільше, чоловіки.